Спасибі тобі, Богу милий, друже мій великий, за Чорну раду. Я вже її двічі прочитав, прочитаю і третій раз, і все-таки не скажу більш нічого, як спасибі. Тарас Шевченко.
Читайте роман Пантелеймона Куліша «Чорна рада», і ви не пошкодуєте, бо ця книжка надзвичайно актуальна в наш час, оскільки ми стоїмо перед вибором, як не помилитися, зробити правильний вибір. Можливо, в цьому вам допоможе роман «Чорна рада».